Вітаю! За час війни ми неодноразово переконали, що культура – це не лише про творення сенсів у мирних обставинах, а й постійна робота з тим, що відбувається тут і тепер. Сьогодні в нашій програмі «Арт-А» ми поговоримо про роль музики у воєнні часи. До нашої студії завітав суперфіналіст дванадцятого сезону шоу «Голос країни», автор та виконавець Сергій Соловйов. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю вас.
А, пане Сергію, за фахом ви електрик. Як ви вирішили поєднати своє життя з музикою?
Ну, я почав співати, взагалі спробував заспівати в шостому, в шість років, в першому класі. Там хлопчик на сцені захворів, коли співав головну роль. І мені сказали: Сереж, спробуй. От то, то по, по сей час я пробую, пробую, пробую. Ну, і я пішов з дев'ятого класу, і якось воно залишилось. Якісь там перші дзвоники, останні дзвоники, десь а, представляв Запоріжжя на конкурсах, десь. Ну, тобто, воно паралельно йшло за фахом електрика. Тобто, вдень я, наприклад, навчаюсь, після обіду я десь там співаю, виступаю, а бувало зовсім навпаки. Вдень десь там поїхав, відкрив щось, заспівав, а після обіду навчаюся. Ну, тобто, все. І, знаєте, воно допомагало. Десь там мікрофон не працює, я знаю вже, куди треба там підкрутити, що за, ну, там, зачистити, щоб воно працювало. Тобто воно все, тобто, якось воно пішло.
Як ви вирішили себе спробувати а, на шоу «Голос країни»?
На той час я працював в Польщі електриком і думаю, ну, треба відправити заявку. Я неодноразово заявку відправляв, але ну, якось замість голоса проходив X-Factor, або там караоке на Майдані, або ще щось. Ось. І я повернувся в Україну і перед війною. І це якраз ну, мені зателефонували, що приходьте на кастинг. Я поїхав до Києва. Ну, якось ось так. Ну, багато часу я не, не міг собі, ну, якось пройти в голос. Там. Для мене була ціль, що ось є проєкт, проєкт, в якому я повинен ще себе, за, ну, щоб люди побачили, що є такий електрик Запоріжжя. А, і ось от, я думаю, що настав той час, коли, коли все це знайшло свій час.
Як змінилось ваше життя після участі в програмі? А, чи до сих пір, до речі, працюєте електриком, чи все ж таки переорієнтувались більше на музику?
Десь шістдесят відсотків мого життя я більше в музиці, і сорок там, ну, типу там проводку десь замінить без питань, щотчики десь, лічильники теж без... Ну, тобто, десь якось ось працюється. Паралельно музика завжди. Тобто, от як кажуть, там є основна робота, а є там додатковий дохід. В мене, наприклад, можна сказати, що є основна робота, але за основну роботу в першу чергу стоїть музика.
Угу.
Написання пісень, десь виступи, поїздки по Україні, ну, тобто, якось так от.
Як ваше творче життя змінила війна? Що змінилося?
Ну, в перший, в перший рік війни в мене батько потрапив у полон, і тому було взагалі пісню, тобто в мене голова була забита зовсім інакше. І е, довгий час я не мог, не писав ні пісень, ні вірші, там якось намагався сідатися, але все воно дуже таке похмуро. І першу пісню написав вже, як батька обміняли з полону, і, мабуть, за місяця три після цього я написав першу пісню. Назву її згадую, до речі.
Стосовно цієї пісні, розкажіть, будь ласка, про що ця пісня, яка історія її взагалі створення?
А, я вам так скажу, багато пісень було написано в період війни, таких, знаєте, похмурих, сірих. Ну, звичайно, це трагедія для всієї України, і люди, що відчували, то і писали. Але хотілося такого, знаєте, щось легкого, щоб воно... От я, наприклад, коли писав, і в мене на очах було от, а, бульвар Шевченка, ось так, дорога, мирне місто, як от, знаєте, от після перемоги люди всі святкують, люди всі от як раніше, ну, не, не боялися нічого. І в мене отак от в голові ця, ці картинки прораховувалися, і там написано: «Знову моє місто обіймає всіх людей». Ну, тобто воно писалось таким з, з переможним таким ефектом, і хотілося ось таку якусь нотку додати, щоб воно було яскравим, відпочиваючим, бо горя і так багато, але хотілося щось таке, знаєте, щоб в душі як розквіт, я по весняному. Ось і з таким стимулом, з такими думками я писав.
Пропоную насолодитись музичною композицією «Згадую».
Бачу сон, в якому посміхаємось з тобою, де по місту бігаємо, і дощ лякає нас, де рука твоя є в унісон з моєю рукою, ми йдемо під цим дощем, поцілунок перший раз. Сквери мого міста обіймуть наплив людей, сонце посміхається і світ лише для нас. Дякую тобі, бо вже тепер я зрозумів, що з тобою непомітно пролітає миті час. А я згадую, згадую, згадую ночі і зорі, які нам шепочуть, кохання, як квіти, ми наповнім собою повітря. Згадую, згадую, згадую ночі і зорі, які нам шепочуть, кохання, як квіти, ми наповнім собою повітря. Згадую, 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 згадую. Згадую, згадую. Вітер знов краде мої думки за край небес. Вірю, я відчуєш ти кохання, погляд мій. Хмари надихають вдалечінь, мене несе. Маю поруч я тебе, і не треба інших мрій. Знову моє місто обіймає всіх людей. Зорі посміхаються, і ніч лише для нас. Дякую тобі, бо вже тепер я зрозумів, що з тобою непомітно пролітає миті час. А я згадую ночі і зорі, які нам шепочуть, кохання, як квіти, ми наповнім собою повітря. Згадую, згадую, згадую ночі і зорі, які нам шепочуть, кохання, як квіти, ми наповнім собою повітря. Згадую, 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 згадую.
А ми повертаємось до нашої студії. Гостем нашої програми сьогодні є Сергій Соловйов. Сергій, розкажіть, будь ласка, про свою волонтерську діяльність. Знаю, багато е, створюєте благодійних концертів для З С У. Можете більш детальніше про це розказати?
Ем, перший, перший раз я створив такий квартирник в Запоріжжі на великому приміщенні, в кав'ярні. <clears throat> Бо на той час, ну, концерти не на часі взагалі були. А хотілося бути не тільки, ну, поки от після голосу якийсь є, там, да, після фіналу, а, який час, хотілося його використати з користю для потреби для наших хлопців. І я зробив перший такий невеличкий сольний квартирник в Запоріжжі. Ну, думав, що людей не збереться, ну, що буде маловато. Але після цього я зрозумів, що треба робити більш масштабніше. І зробив вже в центрі Запоріжжя на одній з локацій, і зробили ми її з аукціоном. Я Особисто я їздив по шпиталям і брав підписи наших, наших хлопців, і хлопців, які були навіть з Європи приїжджали, там лікувались солдати, і вони теж підписували там. І батько брав підпис, і потім розігрував мотанки від наших запорізьких е, майстринь е, на аукціоні. Потім, ну, основне було це, звісно, прапор з підписом наших хлопців, з нашими, ну, ну, навіть слів нема. Ось, і була, ну, повна посадка, було багато людей, і ми тоді, ну, чесно, я не, не пам'ятаю, скільки зібрали, але ми зібрали дуже добру суму на, на аукціоні, на концерті, люди поспівали, і я презентував нові пісні, і з братом заспівав нову пісню, і, яку я співав на «Голосі» в фіналі «Весну». Ну, тобто, ба-, хочеться і насамперед, щоб е, творчістю бути корисним для потреб Збройних сил України. От там на тепловізор збирали, потім збирали кошти, передавали на а, більш потреби, коли там шкарпетки там на зимові часи. І кожен день треба донатити, я вважаю. І кожен день, хай ми не вип'ємо ту каву, або там не з'їмо там хот-дог, або щось таке, але кожна, кожна гривня, кожна там п'ятдесят гривень – це дуже велика роль в великому обсязі допомоги нашим хлопцям. Для нас це може ну, там, здаватися, що це маленьке щось, а для них кожна тут зараз на п'ятдесят третю бригаду збираємо також кошти на авто, на ремонт авто. І я закликаю кожного українця, будь ласка, не забувайте на, на часі, треба знати, що кожна гривня, кожен ваш внесок, що це вклад в перемогу. І тому не забувайте, що ми єдині, і від кожного з нас залежить перемога.
Повністю з вами погоджуюсь. До речі, чи співали ви саме для військових і яку реакцію від них отримували?
Співав, але не дивлячись у очі, я бачив в батькових очах після війни, після полону. Ну, ну, словами це не передати, ту біль, ту втому. Але мене дуже тішило то, що ну, я, я зміг до, достукатись до серця, до душі. І хлопці підспівували, і знімали, і фотались. Ну, тобто, спочатку завжди дуже важко. Дуже важко, бо ну, як ти можеш словами до, до, дотягнутися до того болю, який там всередині. Тому... Але я ж кажу, результат був дуже файний. Хлопці танцювали, співали. І я дуже щасливий, що я зміг подарувати їм такий невеличкий ем, концерт, як то кажуть, відлигу від серця, щоб вони трішки відволіклись від сьогодення.
А як відволікаєтесь від проблем сьогодення ви? Тобто творчі люди зазвичай е, по-особливому рефлексують на ті події, які відбуваються. Як знайти в собі сили писати та творити далі? Чи, можливо, у вас є якісь секретики, поділитись, як абстрагуватись і почати творити?
Ну, дивіться, раніше я писав пісні тільки вночі. Ну, там, типу, о першій годині ночі сідаєш, і воно якось раз прийшло, і ти написав. Нема такого, що я там пишу, от мені треба написати, ось сісти. І... Ні, якщо я взяв вже той листок і почав писати, то воно, значить, прийшло. Ну, насильно ти не зможеш написати. Я, наприклад, рефлектуюсь так. Рибалка, я люблю так зранку піти. Вода, річка, природа, ти і вудочка. Все. А то посидіти там, позакидувати, щось може наловити. Ну, я так відпочиваю. І останнім часом я почав за собою помічати, що все більше і більше хочеться від міста якось в якийсь лісочок або кудись так, знаєте, на шашлики, нічого, просто від, ну, до, до природи якось більше. Ну, от, згадую, я написав також одним. От якось воно пройшло, все, взяв ручку. Це може бути будь-якому, там, їду в потязі, в автобусі, десь там по гастролям. І пишеш, ага, так в телефон, телефон сів, що, що-небудь, якесь було, було навіть колись у колезі, у колеги брав а, для вій такий олівець, на салфетці там. От. Да, ну, тобто воно коли приходить, а, то воно приходить. А якщо не записав, то там вже були такі рази. Ну, та, згадаю там на вечір, ага, потім вже все, все забувається. Більше часу для себе проводити. От мій лайфхак, трошечки, я розумію, там роботи, якісь метушня, от всі там кудись поспішають. Зупинитися, видохнути і з новими силами піти. От тоді, коли ти відпочиваєш розумом, душею, тоді вже починають писати.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, якою має бути зараз сучасна українська музика? На які теми краще звертати увагу? Про війну орієнтуватись? Чи все ж таки відходити від е, цієї ситуації і все ж таки розважати глядача, слухача?
Ну, я вважаю, що м- треба співати і про то, і про то. М- про війну співати, бо весь світ повинен знати, що, що наші артисти роблять. Джамала зробила там нереальний внесок, їздила з концертами. Якби вона не співала про війну, ну, розважати завжди встигнемо, а розважимось після перемоги, а ось подача пісень про, сього, про, про реальність. От, наприклад, багато там знайомих артистів, таких як Коля Серга. От ми їздили на передову до хлопців. Ну, там, ну, співаєш про сім'ю, про дім, про рідні степи, широкі лани. От, ну, більше співаєш про те, що про дім, про, про, про війну, що, про сім'ю, а потім вже трошечки там, ну, все одно співаєш «Червону руту» або «Одну калину», щось типу такого, яке народно українські люди підспівують. Воно, я, може, є якісь там спів, співаки, які співають конкретно там про війну. Є співають там конкретно про... Але от взяти ту ж саму Олю Юрівну Полякову, наставника на «Голосі». В неї репертуар дуже змінився після вторгнення повномасштабного. І в неї є пісні, які можна послухати, там дуже є нереальні пісні. І є пісні, які можна потанцювати. Тобто, ну, я вважаю, треба пристосовуватися до кожного дня, дивитись, слухати, але не забувати, я ж кажу, не забувати, що треба, щоб світ почув ще більше, ще більше і, і якимось чином дослухався, доєднувся до перемоги і підтримував далеко за межами кордону України. Тому співати треба і про те, і про те.
Хотів би ще поговорити про вашу участь в шоу «Я люблю Україну». А як взагалі почалась робота з ним, з цим проектом?
М-м- Одного разу мені зателефонував музичний продюсер One plus One Media і каже: Сереж, у нас тут буде цікавий проєкт про, Україн... про українську творчість, про українську історію, де ну, поспіваємо. Спробуємо? Ну, спробуємо. Були, був я, потім декілька ще хлопців та дівчат з мого сезону «Голосу», було декілька хлопців та дівчат з минулих сезонів.
Ось. Ну і якось так ми там п'ять програм ми засняли, там п'ять програм інші. І на другий сезон, а, як, за коментарями в Ютубі, там в соцмережах почали дуже казати, от хлопчик там з голосу фіналіст, там він молодець, там дайте більше часу співати. І вже другий сезон ми знімали тільки я і Каріна, яка зі мною була на проєкті в іншій команді. І ну, от якось там важкість в чому? Часу мало, пісень багато. От третій сезон був, у нас сорок шість пісень, пісень. Третій сезон був сорок шість пісень. Це просто капець. Дві неділі, їх треба всі повчити, пов... і це ж не... Там є не нові, там є Тартак, там є танок на Майдані Конго, всі там такі, ну, тобто важкість. Для мене це і, і досвід, і м- вміння працювати не в одному стилі, а там десь в реп, десь в рок, десь поп-рок, десь... В цьому сезоні був Хрещатик, Павло Зібров. Я і Хрещатик. Я і друзів розумів. І тобто треба було так заспівати, щоб перед Павлом Миколаївичем було не, не соромно. Ну, ще там дуже круто, що там багато зірок. Багато нових знайомств і спілкування отак. Тет-а-тет.
Розкажіть, будь ласка, в, в цілому, наскільки важливо зараз співати, чи здатна музика донести взагалі історію всього народу а, в даній ситуації, що зараз є?
Культура важлива завжди. Бо без культури ми були просто б народом, а наші обрядові пісні, наші обрядові танці, наші, ну, от, от від прабабусь, прадідусей йшли якісь прикмети, йшли якісь повір'я, історії. І як, якби не основною фігурою була не культура українська, там вишиванка, да, українська пісня, як я казав, то ми просто були народом. Народом, і я вважаю, дуже важливо співати, не забувати, не забуваючи історію. Я ж кажу, там, та, та ж пісня «Ой, там на горі, ой, там на круті», і от Артем Пивоваров переписує, зараз переспівує «Думи мої думи».
Так.
Здавалось би, просто вірш, так? А, а насамперед, як... Ну, тобто, ось ця, весь корінь, все коріння м, нашої нації походить від культури. Глечики, пісні, одяг, обря... обряди якісь там. На Івана Купала там стрибати через вогнище. Мене тішить, що люди почали розуміти, що бути українцем – це бути сильним народом, це бути вольовим народом і народом, який не здасть. Ну, тобто, мене, мене дуже тішить, що люди почали прийня... і в музиці для себе приймати. В першу чергу українські пісні. От зараз там зупини якусь дівчину або хлопця, і я впевнений, що в нього в трек-листі українські пісні. Ну, тому культура завжди повинна фігурувати в, в народі, в творчості, в обрядах. І без культури ми були просто кочовим народом. І не, як нація нам би, мабуть, і не існувало.
Повністю погоджуюсь з тим, що ви кажете. Розкажіть, будь ласка, про свої подальші, подальші творчі плани.
Я готуюсь до випуску пісню. Пісня, вона <clears throat> весняна, весільна.
Цікавенько.
А я її писав, у мене перед очима було, коли батько веде до алтарю, до нареченого свою доньку, наречену. І от е, я очима хлопця писав, який от всі оці, знаєте, переживання, всі от нервування, і ось от, від, як від його лиця, як він тут все зробив. І от, оці, ну, тобто там, ну, і там слова такі. Ти йдеш назустріч мені, здалеку я бачу, як люди тобі посміхаються, неймовірно, як у вісні. Ну, тобто, ну, там все настільки нереально якось, і, і слова такі підібрані, бо наш, наші українки найкрасивіші в світі дівчата, і це не, не тільки я кажу, це каже вся Європа, весь світ. Тому ось пісня весільна, потім в мене є в планах альбом, мабуть, поки що ні, але ще відзняти кліп невеличкий. Хочеться такого, знаєте, не професійного, а повсякденного. І сто процентів я буду знімати е, кліп на пісню «Згадую» в Запоріжжі. От, от мені хочеться проспектом, от мені хочеться, щоб люди більше побачили Запоріжжя. От хочеться, щоб вони бачили, що люд, народ живе, народ Що тут є люди, що ми, ми є. Ми, ми, ми такі ж самі, як і в Києві, в- як і в Івано-Франківській. Ми живемо в таких реаліях, але ми живемо. Ми виживаємо, ми вміємо посміхатись, ми вміємо знаходити в кожному дні м, приємні моменти, м, надихаючись сонцем, вітром, сонце, ну просто кожним днем. І хочеться оцей по- реаль, реальність, просто реальність на- от зас- засняти в кліпі.
Дуже цікаво, дякую вам за неймовірно цікаву розмову. Бажаю, аби всі ваші плани поскоріше збувались. Будемо слідкувати за вашою творчою діяльністю. А, пані та панове, ви дивились програму «Арт-А». Слухайте українське, підтримуйте українське. Побачимось рівно за два тижні. До зустрічі!